Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо танцювати з парасолькою. Зараз я вам покажу, які рухи ми будемо виконувати. Перше – це пружинка. Раз, два, три, чотири. Потім ми будемо робити приставний крок вліво і вправо. Раз, два, три, чотири. Потім ми будемо показувати пальчиком ось так. Добре. І покружляємо трошки. Потім ми поставимо парасольку на підлогу. І будемо робити долоньками ось такі рухи долоньками. Один, два, три, чотири. Потім ми будемо робити ручками ось так. Плавно туди і в іншу сторону. Потім ми знов візьмемо парасольку і будемо її крутити перед собою в одну сторону і в іншу сторону. І потім ми зробимо ось так. В одну сторону ручку піднімемо з парасолькою і в іншу сторону ручку з парасолькою. І в кінці ми піднімемо парасольку вгору. Запам'ятали? Тож беріть свої парасольки, запрошуйте разом з вами танцювати ваших друзів, членів вашої родини. І ми починаємо!
Я гуляю, я гуляю по калюжах босоніж, парасольку розкриваю, я під дощиком скоріш. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжа оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
Ну що, вам сподобалось? Мені дуже сподобалось танцювати з парасолькою. І я думаю, що у вас все вийшло і ви всі були молодці. А я на цьому з вами прощаюся, чекаю ваших відгуків. До нових зустрічей! До побачення!